Бог дає чудеса не для того, щоб когось удивити. Чудеса православні, вони чудесні, но не чудовищні. А іменно люди не віруючі, хоч віти страшне чудо. Ні, казав Господь книжникам, фарисеям і всім остальним до днешнього дня. Для вас, невірних і безбожників, є одно чудо. Чудо Іони в чреві кита. Як Іона був у чреві кита три дні, так і Син чоловічеський на третій день воскресне. А от для православних людей чудес много. Господь не дає чудеса просто так. Хоче комусь укріпити віру, когось присоромити, когось присмирити, комусь дати духа смілості. Коли гонять церкву, маса людей переживають, ніхто ніч не хоче казати, що робити, як поступати. Но общее правило для всіх, як каже блаженніший Онуфрій і наш владика, усердно виконувати своє молитвене правило, сповідатися, якщо можна почаще, причащатися. Благодать Божя буде підказувати, як тобі поступати, куди йти, що казати. Якщо тебе не звідують, можеш і промовчати, але якщо тебе зазвідали на вулиці, якої ти віри, ти маєш за пів секунди сказати: я православний, канонічної Української православної церкви, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Сьогодні і Павел, посланник Тимофею, а то його духовний син, так йому каже: Тимофей, подивися на святих церкви. Усі, котрі дістали сан єпископа і священника, вони несуть велику відповідальність перед Богом. Потому що тому, кому дано много, от того много спроситься. Многі монахи беруть на себе подвиг із ієромонахів ставати єпископами. Но вірно слово, каже Павел Тимофею, хто єпископства желає, доброго желає. Под словом «доброго желає» деякі монахи думали, що доброє желає стати начальником. Но святі отці толкують слово так. Ко в древності принимав сан єпископа, а власть імператорська узнала, він перший кандидат на мученики. Поэтому хто єпископства желает, доброго желает, бо желает мученичества. Но єпископ должен бути непорочний, чесний, скромний, одної жони муж. В то время к єпископству може, могли призивати іменно і коли чоловік був сімейний.
Трезвий, ціломудрений, благочинний, чесний, страннолюбив учитель, не п'яниця, не бійця, не сварливий, не користолюбивий, но тихий, миролюбивий, не сребролюбивий, хорошо управляючий домом своїм, дітей содержащих у послушанію, всякою чесностю. Бо хто не способний управляти домом своїм, як буде управляти великою церков'ю? Не должен бути із нових або дуже молодих, має мати від людей добре свідчення, щоб не було нарікання. Най Бог дасть вам всім мира і благословення, і твердо добре нести подвиг святого Рождественського поста.